Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно, рясно, рясно поблагословить кожного із вас. Ви Божі люди, ви сьогодні люди, які взяти в Його славу, і Господь, Він вилив свою славу на ваше життя, і Він прославляється в вашому житті. А потім якийсь момент ми просто приймаючи це і споглядаємо на все, що робить Господь в нашому житті, ми говоримо: Господь, я славлю Тебе, я дякую Тобі, я прославляю Тобі. Амінь, амінь, амінь. Сьогодні так багато людей навколо нас, які потребують Христа, потребують спасіння. І дуже важливо, щоб ми молилися про те, щоб Господь, покажи мені цих людей. Дай мені хоча б одну людину, якій я міг би послужити во спасіння. Я хочу бути дотичним до того, що ти робиш в житті багатьох людей, але хоча б однієї людини. Ми потрібні Богові, бо Господь хоче рухатись через нас, Господь хоче зцілювати, спасати, Господь хоче перев'язувати рани через нас, через мене, через тебе, втішати людей, тому що ти сам вже втішений Божою втіхою, і Господь через тебе, Він хоче втішати і інших. І дуже важливо, коли ми як церква, ми це розуміємо, що Господь, Він посилає нас до людей. Господь сьогодні, Він бачить, що ці люди, вони потребують Божої допомоги, потребують Божого спасіння, і вони вже приготовлені. Але дуже важливо, щоб ми пішли і почали зустрічатися з цими людьми, щоб ми відкрили своє серце для цих людей, щоб помолитися, провести час, сказати Євангелія в їх серце, сказати пророчі якісь речі. Люди, вже багато людей, вони готові. Жатва вже готова, люди вже готові. Але не вистачає людей, які підуть. Багато хто шукають лукаве виправдання, чому я не проповідую, не служу, не відвідую, чому я не беру особисте таке піклування про когось або відповідальність про служіння комусь. І в цьому є велика проблематика, тому що ниви, вони вже білі стали. І вже багато що Бог приготував, але не вистачає людей, які скажуть: Господи, ось я, Господи, я, моє серце відкрите, покажи мені, я хочу послужити. І ось текст.
Рятуй узятих на смерть. Це звернення до нас. Це сьогодні ми маємо як настанову, це притчі 24.11 в Старому Завіті, або ми маємо сьогодні з вами велике доручення в Новому Завіті. Це саме головне, чим повинна займатися церква. І Дух Святий тобі дан для самого головного, чим повинна займатися церква. І помазання тобі дається для того, щоб ти служив во спасіння іншим людям. Рятуй взятих на смерть, і невже відмовишся від приречених на убиття? Чи скажеш, ось ми не знали цього? А це вже лукаві пішли там відмовки, відмазки. Чому я не проповідую, чому я не беру відповідальність за людей, чому я не служу? Лукаві відмазки. Їх дуже багато. Цих лукавих відмазок. Я згадував в минулих серіях лев на вулицях, лев на площадях. Чому я не сію? Тому що хмари, вітер і нічого не бачу в своєму житті. Тому що я постійно виправдовую свою бездіяльність, свій егоїзм, те, що я люблю себе, займаюся тільки собою, а до людей, до яких мене закликає сьогодні Господь, мені немає діла. І ось чи скажеш, ось ми не знали цього, а той Бог, хто виправдовує серце, він бачить твоє моє серце. Хіба не знає Господь, про що ти думаєш, в якому ти стані, чому ти так відповідаєш? Чи він не розуміє твої виправдання? Чи вони є аргументом для нього, твої, мої виправдання? А той, хто випробовує серця, хіба не знає? Той, хто спостерігає за душею твоєю, знає це і воздасть людині за ділами її. Послухайте, випробовувач сердець, Бог, він стежить за моїм серцем, за моїми вчинками, і він відплачує, скажи, відплачує, воздасть кожній людині за твоїми вчинками, за лукавими виправданнями або за твоїми дієвими вчинками, коли ти був відкритий для Бога, коли ти переживав про Боже, коли ти служив Божому винограднику, коли ти не відмовлявся від приречених на убиття. Люди йдуть в пекло. Люди йдуть в пекло. Йде духовна війна за душі людських. І ми в армії Ісуса Христа. І нам потрібно діяти, друзі. Тому я вас благословляю на те, щоб ми, я і ви, ми були дієвими в Царстві Божому. Амінь.